Міні-Агро, Київ, Південь, селище Глеваха. Відвантажуємо клієнту ОРІОН RF 244 з реверсом і примусовим опусканням гідравліки. Ось така в нас гідравліка, вверх-вниз. Опускається рычагом, плюс плаваючий режим. Трактор має реверсну коробку 8 плюс 8, двохполосний додатковий розподільник, примусове опускання гідравліки, два насоси, один на гідронавісний механізм, другий на гідропідсилювач керма, потужний акумулятор на 100 ампер. Так, трактор їде до клієнта, замовили. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса, трактора в наявності, навісне причіпне обладнання, фрези від 100 см до 180. Такі тракторці. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха. Запрошуємо на наш майданчик на тест-драйв. Оберете собі помічника. Телефон 067 548 78 78. Гарного всім дня.